30 травня 1876 року російський імператор Олександр II підписав розпорядження, більш відоме як Емський указ, спрямоване на витіснення української мови з культурної і публічної сфери, обмеження її лише побутовим вжитком. Поява Емського указу була обумовлена пожвавленням на початку 70-х років 19 століття українського руху. Свою назву Емський указ отримав від німецького міста Бад-Емс, де Олександр II вніс поправки і підписав підготовлений спеціальною комісією указ. До складу комісії увійшли міністр внутрішніх справ Олександр Тімашев, міністр народної освіти граф Дмитрій Толстой, зверніть увагу, шеф жандармів Олександр Потапов та помічник попечителя Київського навчального округу Михаїл Юзефович. Вважається, що виданню указу передував меморандум, надісланий імператору Юзефовичем, в якому той заявляв, що українці хочуть, цитата, «вільної України у формі республіки з гетьманом на чолі». Через це указ отримав назву «Закон Юзефовича». Емський указ доповнював основні положення так званого Валуївського циркуляра 1863 року. Указ забороняв ввозити на територію Російської імперії з-за кордону книги, написані українською мовою, без спеціального дозволу, видавати українською оригінальні твори і робити переклади з іноземних мов, тексти для нот, друкувати будь-які книги українською мовою, ставити українські театральні вистави. Заборону знято 1881 року. Влаштовувати концерти з українськими піснями, викладати українською мовою в початкових школах. Дозволялося видавати історичні літературні пам'ятки та художні твори, але лише за умови їх написання згідно з загальноросійською орфографією та отримання попереднього дозволу на публікацію від Головного управління у справах друку. Місцевій адміністрації наказувалося посилити нагляд, щоб у початкових школах не велося викладання українською мовою та щоб з бібліотек були вилучені книги українською мовою, що не відповідають зазначеним вимогам. На підставі Емського указу було закрито Південно-Західний відділ Російського географічного товариства у Києві, припинено видання Київського телеграфа, ліквідовано громади Об'єднання українців. Звільнено ряд професорів українців з Київського університету Михайла Драгоманова, Хведіра Вовка, Зібера, Подолинського та інших. 1878 року на Паризькому літературному конгресі Михайло Драгоманов виступив на захист української мови і культури і різко засудив Емський указ. Емський указ не був скасований офіційно, однак втратив чинність 17 жовтня 1905 року з виданням так званого Маніфеста громадянських свобод російським імператором Ніколаєм II. І що це, як не геноцид?